Троянда майже ідеальний символ для татуювання. В природі існує понад сто п'ятдесят видів цієї квітки і тисячі гібридів, і кожна має свій характер, форму, розмір, відтінки. Здавна троянда була образом любові. Давні греки пов'язували її з Афродитою, богинею кохання і краси. За міфом, трояндовий кущ виріс зі сліз богині та крові її коханого Адоніса. В цій легенді поєдналася пристрасть і біль втрати, що зробило троянду символом любові, здатною пережити навіть смерть. Троянда завжди мала подвійність. Її пелюстки говорять про ніжність і романтику, а колючки нагадують справжнє кохання, неможливо без ризику або без жертви. Вона може уособлювати нове почуття, жагу і пристрасть, або ж навпаки, пам'ять про втрачене кохання, яке назавжди залишає слід у серці. У мистецтві і татуюваннях троянда стала універсальною мовою кохання. У традиційному стилі яскраво-червона вона символізує пристрасне і вічне кохання. У чорно-сірій гамі це історія про глибину почуттів і тінь їхнього драматизму. А навіть простий чорний контур може означати чистоту і щирість почуттів. Саме тому троянда залишається найсильнішим символом любові.